Я б за жодних умов тут не ставив Б М К в мід. Максимально жахлива гра. Ну, типу, да, ти йдеш в шейкера. Ще інвокер в бані, там, якщо дивитися на героїв, залишається тільки Копа через Кортик, як показував No One.
Угу.
Але це Копа через Кортик — це завжди авантюрний ризик. Бо якщо ти один раз загинеш там до восьмого-дев'ятого рівня, все, це капець. Якщо не Копа, то тоді М К, скоріше піде мід, доберуть четвірку. Знаєш, кого б я взяв? Рубіка.
Та ні, ну якщо треба просто шейкера побити, то завжди снайпер є умовний.
Направо.
М, Снайпер не таку погану гру тут матиме.
Тобі подобається Рубік Кракен?
Бетрайдер.
Ні, Бетрайдер не подобається.
Вони просто ставлять М К mid.
Морфа. Ні, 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 ні. Це. Це Нігма один нуль.
Загально, ну, дійсно видно, як людина розбирається дуже сильно в тому, як правильно виконувати. Тут Омара підчепили, будуть його тепер вбивати. ТПшку, до речі, він, мені здається, міг ТПшку натиснути на базу, я не впевнений, звісно, але міг виживати.
Я насправді не впевнений теж. А він не хоче, щоб тиснута база, щоб потім на лінію, бо це може... Хоча Нікс чи може чимось допомогти на тій лінії.
Окей, окей. Окей, окей. Можливо, да, можливо.
Але Д К не абузний. В тому то і прикол, я не знаю, я от просто сильний герой.
Угу.
Просто сильний, хороший герой, але я не вважаю його абузним. От Ліна, та, це можна там посперечатись.
Ой-ой-ой.
Вайтмону боляче дуже, ну так і має працювати ця лінія, забирає тут Веномансера. Дурачо намагається розмінятися, якби він тут не загинув, ти велику кількість шкоди будеш отримувати. До речі, горизонт подій обрала собі Енігма.
Знизу дайвлять дуже далеко Тура, як ми бачимо, намагається зараз якось пробити цього Морфліна плюс Ліча. Отримує багатько шкоди Сакса.
Як же вони тиснуть? Як же вони тиснуть просто під вежу.
Сакса.
Сакса помре, але помре і Джі Ейч. Це не важливо, що помирає Бетрайдер, важливо, що біс стає великий. От в чому, розумієш, для них будь-який розмін, де там Морф начебто отримав вбивство, це все класно, круто, але подивись, у тебе під вежею помирають кріпи і відбувається хаос.
Ні, слухай, він дуже гарно, слухай, він дуже гарно КС тут, можливо, двох-трьох кріпів втратив, але загально дуже непогано. Подивись, він е, дійсно вкачнувся в силу, важкувато йому, але добив. Він, слухай, поки ми з тобою говорили, він кожного кріпа добив.
Він все добив. Ну, гост молодчина, та. Відчувається у героя, тут факт, тут е, згоден з тобою. Вийшло супер круто, вийшло супер круто. Поки що два-два, але тут Сумаїл перетягується, Сакса.
Да. Ну, йому важко в міді, ну не може бути інакше. Як би ти сильно не намагався там через афтершок, через тотему добувати кріпасів, динайти, ну все одно проти МК. Він зі своєю ренжою тички, <clears throat> і от бачиш, Сумаїл як скачується. Сумаїл максить свій тотем, тут, до речі, в топі якась у нас сутичка, Джей Ейч зустрічається разом з Веномансером, намагається якось розмінятися, сюди ще й Батрайдер прилітає, Джей Ейч просто в соло вбиває цю гадюку. Може ще й спробувати якось, до речі, розібратися, якщо в нього немає рейджа, але він присутній, він його відразу використовується, перемикається все ж таки на Саксу, використовується на нього Маліфай, стички від Ейдлона, і в кінцевому випадку Сакса повинен помирати.
А коли Енігма почала так жарити безбожно? Драми вже у Енігми на п'ять сорок. Вони просто заходять за Т один, четвертого левела цей лайфстілер, який взагалі не знає, що йому запропонувати цій Енігмі.
Омар не знає, де Бібізян, намагається його якось проконтролити. І, слухайте, Бібізян може добити, повинні його забирати.
Геній, так вони вб'ють БЗМа. Та, вони мають його вбивати.
<clears throat> Він поки живе, намагається настакати свою палицю, як ми бачимо, Енігма відразу відходить, ну і Бізієм помирає. Гарна гра.
Геній на Ніксі!
А він побачив, да, просто, я так розумію, по варду, чи як він...
Я не знаю, він просто геній.
Скан, може, був.
Я не звернув уваги, насправді, я тобі не скажу, але...
Я пропустив цей момент.
Вау, браво, Омар, молодчина.
Да, гарно розіграв.
Спіймали БЗМа, це гравець, який мав, якби забиралася руна, то супер важливо. Подивись, у нього на сьомій уже майже шостий рівень. Два нул талісмани, все, ти, ти в небезпеці. Коли ти знаєш, що у Нікса є вендета, ти в небезпеці. Так рано це взагалі ховайся в жито. Інакше буде вбивати всюди, де захоче. Та поки що Нігма виглядають просто феєрично.
Там знизу нападають на Морфа, він встиг включити перекачку. Фул вже перекачаний він в силу, його в кінцевому випадку добивають, він не встигає натиснути вейвформу. Тут джей ейч, можливо, теж загине, сокирки, можливо, будуть, можливо, тичка якась, його нагодували всім, чим було. Біз'єм в кінцевому випадку застрибує на цього ліча, ну і його добирають. Два вбивства є знизу, забрали легку лінію по суті, можливо, ще і тавер зараз якось спробують розібрати. Омару трішечки експи не вистачає до шостого рівня.
Все, за фарми встановлюється vision.
Та найголовніше, напевно, що варто відмітити, те, що у нас морф в Найкса в кінцевому випадку, да, і в нього повинна бути фрішна гра тут, він топ один networth, на Енігму нападають, не встигне, не встигне, не встигне видати.
А Black Hole? А Black Hole? Ні, не встигає дійсно.
Я думаю, що він і боявся, що він протисне тут Black Hole, команда не встигне підійти, і його просто оці от і клони ем ка доб'ють, то Мар теж підставляється, як ми бачимо, джей ейч хоче якось повидавати свої спели. Поки що живе Нюкс, виходить звідси, виграє багатько часу, але він буде помирати, і, можливо, джей ейч ще заберуть, як ми бачимо, Chain Frost надзвичайно погано, дуже погано ще почав літати. Тут Сумаїла теж чіпляють по одному, просто Нігма в одному моменті нафідали. Омар намагається якось розіграти цю ситуацію разом з Сумаїлом, у нього все ще є Echo Slam, він його видає. Ну, сюди теж прилітає, вилазить звідси Найс, як ми бачимо, Кост теж на ТПшці прилітає сюди, і це мінус два кори.
О, ідеальний Black Hole!
Миттєво. Гарно розбирають тут Nigma Galaxy кіли для себе. Да, повмирали самі, але в кінцевому випадку перетворили цю ситуацію в нуль нетворса. Да, мінус вони не пішли, я думаю. Може дійсно... А, в гейти? Ні, побачили, побачили Батрайдера, його просто заберуть. Ну, слухай, насправді, якщо так подумати, вони відтерміновують, да, придбання блінка у Батрайдера, це теж норм.
Та, але дивись, у нього забрали, Ромчик, у нього забрали п'ятдесят золота. Він вифармив великий кемп, зіграв супер далеко, витягнув сюди шейкера Ліча.
І смок.
Та, це таке спірно. Насправді, отакі от мови від саппортів, вони ідеальні.
А, слухай, він взагалі level два домік бере.
В, в... Ну, щоб якраз Нікс не шотав кріпа.
Прикольно. А чому грань не на сумонів?
Слухай, от, от тобі. Так а вона не потрібна, він піде потім в Аганім все одно після і буде вбивати з руки.
А, окей. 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 Так, тут Сумаїл знову в смаках. Вони бачать, що десь тут, тут щось там тридцять третій підфармлює кріпасів, він відчув. Він відчув, він якось зрозумів. Як, я не знаю, знову ж таки, я занадто тупий для того, щоб зрозуміти, як, як йому вдалося тут задоджити цю всю історію. Але та, дійсно, тут Сакса знову може підставитись, якось його спробують вбити, його чіпляють, його дуже швидко вбивають, але байдуже. Це знову Сакса, це знову саппорт. Ну, по суті, тут вже <laughs> п'ятою позицію, тому що ми бачимо, наскільки багато фармлює Веномансер в кінцевому випадку.
А всі інші то герої фармлять. Ми бачимо, у МК все добре, у Бісмастера все добре, Найкс намагається принаймні теж камбекнути в цю гру. Поки в них все дуже і дуже непогано. Стрибок на Госта, намагається його вбити, він видає свою палицю, в нього видається спели теж, він настакує собі Джинго Мастера, б'ється з Біз'ємом один в один. Намагається якось зараз тут, можливо, і надбити цього МК і спробувати його забрати. Дуже непогано тут розіграє Гост, просто в соло забирає цього Бібізяна і в кінцевому випадку буде жити.
Та Морф тупо перебив МК.
Він просто вивалив свої водяні очі і подивився на Бібізяна, той помер. Ось і все.
Потужно.
Але ми бачимо, що Нюкс і Морф просто в верхній частині мапи, стрибок від Сумаїла, відразу це все діло закінчується, джі ейч видає Chain Frost. До речі, дуже непоганий, але ні, ховається. Найкс в Саксу, ну і...
А у нас був повтор, як він відреагував? Чи у нього...
Ай-я... Ні, в нього грань на плюс одне хп. Ну, звичайно, дефолтний рейдж. Якщо...
Ти бачив реакцію Мангуста?
Да, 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 да.
Оверлорд, драми і далі поставив свій П Т і Глімер тридцять третій. Таке рішення приймає в цій грі.
Слухай, насправді...
А чим, от, от дивись, от яка...
Ці, ці... Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Найкса намагається... А, його б'ють, та...
А цього разу вже не вийшло.
Слухай, а насправді то цю грань можна використовувати. Пам'ятаєш, раніше в нас був офлейн плюс саппорт Найкс, який залазив просто в героя, давав додаткове ХП і move speed.
Так.
Якщо повернеться, можливо, такий Найкс, на нього можна брати оцей альтернативний талант. Чому? Бо якщо тебе застанили, ти все одно зможеш вийти зі стану і підсейвити тімейта, правильно?
<laughs> Це заради такого брати, це просто кошмар.
Ну, прикинь, ні, ну загально, ну чому? Це, це, це типу має право на життя ідея.
Краще просто не брати. Ні, сто відсотків, те, що має право на життя, будь-яка. Має, але так, Біст забирає Рошана так само, як за Ганімом, навіть, можливо, швидше.
Да. Да.
Сакса мають знайти його, Мар побачили, пішов Chain Frost, становився шард.
А я не знаю, а джей ейч, типу, джей ейч, типу, в курсі, що от він буде відстрибувати, що вони знайдуть ще один kill тут? Чи... А, тут буде fight у нас, слухайте.
А вони хочуть битись, Роар пішов по Сумаїлу, боляче Шейкеру, Шейкер не виживає, помирає, ще й діфуза по Ніксу, він також помирає. І два кори просто злякали чотирьох героїв, ще й двох розміняли в Бетрайдера.
Теж якось відповідати на всі ці виходи ворожої команди. Тундра тим часом йдуть під Торментором. Хочуть тут зіграти, забрати ворожого цього споглядача, тортурника. Ну і вбивають ліча. Торментора теж повинні забирати.
А нехай Єгіс, вони мають право грати абсолютно зухвало, їх нічого не може зупиняти. А чи хочуть битися тут Нігма? У них є Black Hole, тридцять третій просто стає, починає соло забирати Торментора. БЗМ стрибає на Енігму, боляче! Боляче, насправді Манкі Кінгу вилазить Black Hole, Лайфстілер вже помирає Віномансер, вже помирає МК. Дурачьо буде намагатися розмінюватись, забирають Лайфстілера, але далі проблеми будуть серйозні у Тундри, вони звідси не вийдуть. Вже мінус чотири, і це буде team wipe в розмін на одну Енігму. Наскільки зухвало вони зіграли? Наскільки зухвало?
Ні, я, я думаю, тут не зухвало, тут просто стався ігрок в доту зі своїм другальочком. Е, ну, просто, просто Бібізян зі своєю собакою вирішив застрибнути під Т два і...
<laughs> Дурачьо. Вони йдуть, вони читають, вони розуміють, але Рошан, походу, впаде. Сумаїл побачили його. Гост виходить, трошки залишається здоров'я, Рейдж вже витрачається на Енігму. Намагається сісти Дурачьо, поки виходить. Рошан при смерті сідає в когось Лайфстілер, у нього немає рейджа.
Треба займати позицію. Добре стоїть на, на хайграунді Нікс. Його побачили, Ліч. Класний стрибок, БЗМ вбивають до БКБ, Дурачьо. Також боляче йому, Black Hole видається по ньому. Гост дає damage, Дурачьо буде помирати вже double kill БЗМ після байбеку. Встановлює арену, але він не може битися. Морф боляче йому в ласо, Морфа. Ні, підсейвити. Гост помирає. І на байбеках зараз мають вигравати тут Тундра. тридцять третій взагалі не помирає.
тридцять третій не помирає, тому що він, ну, по суті, його не було в файті. Що він робив? Він там осторонь стояв і жука бив своїми сокирами, він на нього рор протис, да, він нюкса швидко вбивав, тому дійсно він фуловив, він тут нічого не робив, в нього статів багато.
По-друге, можна декілька разів побитись, зайти, вийти, fight, спіймали тридцять третього. Це може бути хороше вбивство. джі ейч на місці стани. Вони половину здоров'я забрали, він відвів кріпами. Chain Frost. Це тридцять три, ще й Black Hole в землю. Це провал, вони програли це зараз. Забирають Енігму, підвозять. Боже, який кошмар. Нуб, нуб, Т П out. Ні, йому не вдається, він помирає. Absolute Cinema, тридцять третій, який геній, просто забайтив на все, і вони відчули, вони знають, що нічого нема, вони йдуть. Роар пішов по Ніксу, він помирає, Ліч також розсипається, і Гост один просто виїжджає в формі. Сумаїл просто тусується поряд, він навіть не підставляється.
Що ти купляєш на шейкері? Ти що, на приколі? Я розумію, що, ну, білдак такий, ніби я от в паблік зайшов і кажу: пацани, я зараз на шейкері шиву куплю. Ці люди, дійсно видно, що вони себе комфортно максимально почувають. Опустили трішки на землю тут МК, намагається вбити тепер шейкера. Шейкер повинен помирати, форма дуже непогано пішла від Морфа. Він буває дуже швидко Батрайдера, поки що йде розмін два в один. Не на користь команди, звісно ж, Nigma Galaxy.
І все, у Морфа шкоди.
Гост намагається вийти звідси, він використовує rage, як ми бачимо, поки що живе, в нього буде waveform, він спробує якось звідси вийти. Він намагається бити, до речі, стрибає в тридцять третю, дуже непогано розіграє цю ситуацію, Гост, йому треба трішки допомоги, але команди поки що немає. Використовується в нього цей клятий просто orchid від Вайтмона, я так розумію, що він собі blink докупив, він просто стрибнув в цей fight і та-та, в нього blink, він просто стрибнув вперед і підчепив відразу Морфа, не давши можливості йому під рейджом вибігти звідси.
І він вижив, він вижив на тридцять третьому. Я не знаю, ну тридцять третій це просто... Ну, от, типу, ти не можеш не віддати йому, ти не віддаєш біста, ти отримуєш або Брістлбека, або Дума, або когось ще.
Ні, банити його сто відсотків ти його не перебаниш. Ти повинен просто розраховувати на те, що
Ну, ні, або робити, як, як на інті проти нього робили. Сім героїв чисто на тридцять третьому. Він може телепортуватися ще й на заставу. Омар натискається тридцять третій, заходить просто всередину з лайфстілером. Боляче Бістмастеру, але арена по п'ятьох героях встановлюється. Ідеально помирає Енігма, помирає Морф, помирає Нікс. Джі Ейч також відправляється в таверну. І це не team wipe, але мінус чотири блискавичні від Тундри і плюс Рошан, та й, мабуть, ГГ, певне.
тут просто таке відчуття, що ніби по математиці вже просто не вивозять Nigma Galaxy. Ну, їм дійсно, вони можуть побудувати все ще fight, да, вони можуть щось вигадати.
І все було класно, окрім от Шейкера. Його build викликає серйозні питання і незрозуміло, як проти Венома взагалі грати без Аганіма.
Да, да.
Тому та, піднімається на хайграунд, немає двох байбеків, стрибає тридцять третій з рором, Нуба заберуть, а у нього немає байбеку, ні, все. Це була остання надія, той самий Black Hole, п'ятдесят секунд. Без Енігми, без Крімсона, це або три сторони, або навіть, можливо, трон.
Ну, встиг Крімсон натиснути, там щось часу він повигравав трішечки для своєї команди. Зараз спавниться насправді за сорок секунд, це не такий великий таймер, тобто, можливо, там за останню третю сторону вони якось спробують пофайтитись, оскільки в МК теж присутній Аганім, і він дуже швидко руйнує вежі. Але поки ми бачимо, що до Енігми, можливо, і не встигнуть дочекатися. Треба буде якось за останню сторону файтитись. Третя теж падає, тридцять третій разом зі своїм другом големом розбирається з ним. До речі, паралельно буває, там, до речі, на щось в топі залишився разом зі зміюками, зі своїми, і помер в кінцевому випадку.
А там...
Верхня сторона поки стоїть, Фрошил теж використовується.
Слухай, треба виходити.
Намагається Бізієма якось зачепити, в нього використовується Оркіт, але в нього присутня шапка аскета, і вона насправді рятує дуже багато.
Шкоди. Але ж, ну, звернись до свого мідера і скажи: Сумаїл, слухай, я все розумію, але можеш покласти трубку від кальяна і зібрати, будь ласка, Аганім. Знаходять тут Нікса, він буде помирати. Нічого його не врятує. Ну, Дурачьо продовжив цю гру буквально на дві хвилини, але я думаю, не більше.
Да.
Зараз по таймеру респауна він своїми діями та трошки дав цій грі потривати ще, але вона закінчиться.
Ну, зараз побачимо.
Та закінчиться. Ну, я думаю, що сорок тисяч, Ромчик. Ще й морфа спіймали.
Ой-ой-ой. Ну тут є... От тепер закінчилось.
А тепер закінчилось. Без байбеку гине морф, дійсно.
Ну, він намагався вифармлювати шмотки свої, йому дійсно треба було десь знайти. Ну, він купив собі якраз таки Блаторн. Бачите, він собі купив Блаторн і його гарно підчепили. Просто, я так розумію, що... А, level два тривала просто на собаці купляє. Він вже продав все. Він знає, що в нього немає байбеку.
<laughs> Він, він знає, що у нього команда виграє сто відсотків.
Подивіться. По жарті, мужик просто продав якісь там предмети. Подивіться, він просто купив level два тривала, прилетів на МК, натиснув нього інфест, і вони застрибнули, ось так от вбили швидко героя. Отак от грають. Знаєте в що? В Deadlock.
Що? В дедлок?
Реально так грають в Deadlock.
Ромчик, будь ласка, ми тут в доту намагаємося, Хослем непоганий, це, але це тільки мінус Аєгіс. Лайфстілер встигає натиснути Rage, вивозять назад Шейкера, встановлюється арена двадцять п'ятого рівня, БКБ від Сумаїла. Він поки що живий, виходить, стрибає, тридцять третій, Рор пішов по Енігмі, Black Hole, будь ласка, останній нуб!
Ідеально.
Помирає, як і надія Нігми на перемогу і на останній fight. Це good game, друзі. один нуль Тундра веде в цій серії. Браво! Браво!
Ну, відверто, у Лешрака з цим аспектом на діаболіки там демеджу прям дуже багато.
Ні, це круто. Безумовно. А чим Ліна гірше? <laughs> Під Титана, під сетап. У тебе раз, два, три сетапи в команді і фантомка frontline, і ти на лініях літаєш, тобі взагалі тут нічого робити не треба головою. Ти просто дивишся, в кого можна дати стан лагуну, обираєш найкраще таргет і фігачиш. Вона, вона Абадона може пробити крізь ульт. Так що він навіть не активується, якщо ти вручну не будеш натискати.
Ну, добре. Ну, чому Енігму знову ж таки не пікнути на фріфарм лінію під Нікса, якого ви ж вже це робили? Ну, а зліва пік...
Тут знову Веномансер.
Злі... А, багато. Чек... А, четвір... Що?
Це...
Морф мідовий?
А це керрі Абадон?
Да, морф мідовий. І керрі Абадон.
Мідовий морф.
Часу є Blood Grenade, як ми бачимо, у тридцять третього, він може нею скористатися у разі чого. Джейча починають пробивати, Джейча повинні вбити насправді, якщо закинути, ага, в нього стіки були. Він ними скористався, граната пішла, і Джейч, можливо, і догорить зараз.
Я вже не вперше бачу, як тридцять третій купляє собі гранату, він зараз ще одну принесе, та, та, але він її реалізовує.
Та це імбовий предмет, да, прикольний. Так, тут Омар підставляється, подивіться, Вайтмон намагається його вбити, до речі, можливо, навіть вдасться це зробити, ні, в кінцевому випадку виживає тут. Герой Вайтмон мені подобається. Це просто лісний веномансер, який постояв лінію зі своїм тімейтом, потім пішов в ворожу трійку і забирає там фарм. До речі, що робить? Правильно, страждає. Вайтмон що робить? Правильно, ігнорує свого керрі. Ідеально.
Та, але якщо подивитися, де фармить Вайтмон, ну це кошмар.
Так він зараз буде, він буде, він вже вищий за рі-, за рівень ворожого офлейнера і свого керрі.
Та, він...
В нього майже сьомий рівень, я думаю, там буде. У нього шостий рівень.
І по нетворсу він не випадає взагалі.
І він хоче зіграти під мід, зіграти активно. Вони зараз пробують бити тут Сумаїла, стан в нього видається, як ми бачимо, ДПСу дуже багато, і дійсно герой просто помирає. І ось так от він активно бігає і просто користується силою свого героя, реалізовує його. І все нібито непогано.
Та, ти стоїш на лішаку, а тобі на шостій хвилині прилітає Poison Plague просто в обличчя. І ти такий, ага, отакий Веномансер знову. Це важко, це важко. Бігати за ним ти не можеш. Тобі інакше ти будеш без експи, він все одно своє підфармить. От він ще й даблстакнув, тут поки що Вайтмон супер круто.
У мене немає.
І грає агресивно в цій позиції, з віженом стоїть. Все у нього круто.
А в тебе мужик на Абадоні...
А все. Все, він його просто спалить. Він його просто спалить, РП пішло одразу, знімається, і БЗМ вейв, і просто буде добивати тут.
М?
М.
Вбили, вбили Магнуса, Сакса ще й світить Омара, як ми бачимо, смокскрін використовується, стрибок в нього, якщо що буде видаватися зараз, я так розумію, у нас від... Ой-ой-ой, викопав руну води і свою могилу він просто викопав в цьому болоті.
Ой, підловили.
Помирає в кінцевому випадку. Бізі.
Продав його і купив Blade Mail. Ну, не купив, поставив поки що. Але я думаю, що у Сакси з'явиться це.
Так, Омар. Ой-ой-ой, накричали на нього, нагарчали і будуть перебивати. Як же не пощастило, тут просто Нюкс наступив на цей сентрі. Вбили його миттєво, відразу під це від Сакси у вигляді смокскріну свого тімейта. Але в нього стрибати ніхто не збирається. До речі, тим часом підпушує нижню лінію. Гост стоїть в позиції, щоб застрибнути, але звідси треба просто тікати.
Ти ж розумієш, що на Магнусі ти ніколи не даси РП. У тебе завжди smokescreen в ногах. Ти навіть якщо й даси, ти не вивезеш нікого.
Ну, теж правда. Дуже важка гра для нього, це правда.
Та, ти на будь-який стрибок, він підблінковується двічі і одразу накриває смоком. Спіймали ще й Сумаїла тут. Неприємно, у нього є руна, але задоджив ілюзіями БЗМ стан і помирає ще й Лішрак. Ну, Сумаїл дивує, дійсно. Сумаїл дійсно дивує.
Це... Ладно, я не буду коментувати.
Підвивезли.
Підвозять Вайтмона. Це, до речі, супер value вбивство. Його забирають досить швидко. Сумаїл. Йому дістається фраг. Приємно, Тундра починають відпускати цю гру. Слухай, фантомка супер величезна. Вона може повбивати. Нікс виходить просто. Не боїться, ще одна вейформа, він не хоче відпускати. Ще один stun, roar. Ну і Омара звідси не випустять. Stun, stun, Mind Flayer. До побачення. Що, що відміняє?
Да, я вже намагався зістілити kill, зістілив kill в цьому випадку.
Тундра супер розумна команда, вони тебе разок підчеплять. Вони знають, де нуб, ні Саксу. Не вивозять, тридцять третій стрибає, РП точно не буде, буде, стрибає Гост, зрізають дуже швидко тридцять третього, він помирає, ідеальний РП по двох, помирає Рікі, помирає Веномансер, це мінус чотири. От він і момент, збити, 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 дурачйо, ні, відпускають поки що, Нігма не здадуться без бою.
Блін, чесно тобі скажу, я думав, тут вже буде зараз Габела.
Вбивати їх. Смокується, Тундра готується до файту, приймають начебто Нігма, розуміють все. Побачать зараз, вивезли Вайтмона, це хороше вбивство. У нього немає ультимейту насправді, але його вбивають супершвидко. До речі, без позиції, на нього має сідати Лішрак. Побачили Саксу, підвозить поки що Нуба, тридцять третій, там кайтить фантомку, тримає на собі, ну вже використав БКБ, до речі, з нього треба вибити ультимейт, стрибає вперед фантомка, непогано, отримує стан Гост, поки що живий, йде на Дурачйо, дві тисячі!
Full H P.
Дійсно, full H P, боляче Госту, у нього половина здоров'я, Сатаніка нема. Занадто зухвало грати не можна. Зміки встановлюється, Дурачйо підходить в позиції. Ідуть пушити, ідуть пушити, вони знають, що суперник позаду. Лінка кидається, напали на Рікі, Сакса буде дуже швидко помирати, застанили Нікса, РП в одного Абадона, він змушений натискати ультимейт. Уже Гост боляче йому, але ще БКБ. Roar, Гост! Потрібно, є форс, непогано, Сатанік!
Все.
Тиснути, жити, Гост вбивати! Тікає тридцять третій, поки що рефрешер натискається фантомкою. Мінус Рікі.
Як же вони кайтять, як же вони кайтять.
Вони просто кайтять. БЗМ буде виїжджати, Шоквейв пішов по Магнусу, Фантомка просто вистрибує, Морф, його підчепили на hex. Гост, чи буде стрибати? Стан непоганий, вирізають Морфа супер швидко, буде помирати, Абадон також. Мінус два, є байбеки.
До речі, тут нафідив за своїм братанчиком побіг і в, кінч... в кінцевому випадку загинув. Не повинен був, був він тут пробувати сейвити якось.
У файті.
Прикольно, до речі, на, на, от мені цікаво, а Сумаїл тут який безпосередньо impact дав на команду?
<laughs> Я не знаю, Ромчик, у мене немає відповіді. Як же боляче Абадону!
А ось і impact, як то кажуть, який дав Сумаїл, друзі.
Hex плюс shard. І не виживає Абадон.
Угу, угу.
Ге-ге! Абадон без байбеку. Тут вивозять Рікімару. Тундра програє другу мапу.
І ось ще impact, до речі, друзі, <laughs> який Сумаїл дає.
О, геній на фантомці.
Та, ну, без жартів, Гост молодець, команда. Та ні, молодці Нігма. Загально командно. Не закривайте нашу трансляцію, не забувайте ставити вподобайки на наш YouTube канал, підписуватись на наші соцмережі, на Instagram на наш, на наш телеграм-канал Мейнкастерська. Там дуже багато цікавих новин, дуже багато цікавих шоу виходить для вас, подкасти різні. Ми намагаємось записувати, щоб вам було цікаво, поки в нас якесь міжсезоння відбувається, і по КСу, і по Доті, щоб ви могли щось послухати.
Допоможе. Мок, вихід на Омара, його побачили, все, Flame Break залетів, граната одразу.
О, привіт.
Гост витрачає інвіз, насправді Ravage непоганий від Омара, але це не допоможе, під'їжджає Тімбер, Омар помирає. І тут, слухай, тридцять третього можна розміняти, хоча б його треба. Там помирає Дурачьо, помирає тридцять третій, а непогано виходить. А непогано виходить. В даному випадку Нігма, я так думаю, та? Що всі проти Тундри вболівають. Тому Сакса помирає на боті десь Бетрайдера. Скинули з кажана, і Гост повертається на лінію.
Ну, щось, е, зустріч з Вайтмоном закінчиться ще й тим, що він зараз тут загине. Насправді, цей клятий Shadow Word дуже багато імпакту дає. Сьома хвилина, дуже хоче Варлок туди побігти, забрати цю от експо, але не вдасться. Тут Сумаїл підходить. Буде Avalanche, буде Toss, можливо, у Нуба є стійки, він їх використав.
двадцять стіків.
До речі, нібито страждає, але їх хілиться відразу паралельно Shadow Word, добиває ще й кур'єра, біжить за експою, подивіться, що він робить. Він біжить за експою, body block, він її забирає, отримує собі шостий рівень, сам повинен загинути, він протискає ще й фейрік, хоче задинаїтись, але не вдалося.
Він забере, він і вкраде.
Сакса трішечки пограв з суперником, під Shadow Word, знову ж таки не боїться цього робити. Хіла дуже багато, навіть на другому рівні.
Та й плюс фісура лежить, він на Фаєрфлаї, може мовитись туди назад, тридцять третій спроба від нього. Підсолити Вівера йому вдається.
Жесть. Гарно розрахував, гарно розрахував він тут все. Знав, що вистачить демеджа.
От бачиш, це, оце знання лімітів героя. Ідеальне. От я думав, що він не вб'є. Це твоє єдине завдання по факту. Шейкер дає Echo Slam і продовжить ром. Гост. Буде продовження рором в таймер, і шкоди буде вистачати. Вівер вдруге помирає.
Ну і з, з Вовчиком можна тут забирати.
То насправді Сакса шостого рівня. Він підсолить Джі Ейч, це ласо, це соло вбивство для Бетрайдера. Це руни експи, друзі, ні, Джайш поки що живий, добивають його тільки зараз, підходять. Це мінус два зараз буде у відповідь, непогано. Сумаїл перетягується сюди. Клас. Від соло вбивства від Бетрайдера до мінус двох саппортів.
Вайтмон це
Три тисячі переваги з ліній, отак, от в Тімбері вся перевага, мабуть. Та, якщо дивитися, глобально у нас лише Тімбер. На мід перетягується тридцять третій, отримує стан, там тим часом Б З М забирає в соло, а без навіть на стаках піймали Тімбера, без ехослема навіть. І blink присутній у Шейкера, і дійсно тут не треба було ультимейт. І вони ще можуть побитись. Не можуть дозволити собі побитись. Стрибок пішов по Титану, забирає ще і Джі Ейча.
free kill.
Саньок щось трохи спить, та? Два фраги <laughs> на два.
Щось не, щось не йде у...
Щось не пішло, та.
Да.
Поїв і трохи розморило. Гост! Не до, до речі, не догорів. Не догорів від флеймбрейку. Гост встигає відійти.
Вижив.
І Ехослем використали, але не вбили. Гост відлітає.
Якимось дивовижним чином вижив тут.
Ну, а тут просолка тим часом Титана.
Тут гегейба трішечки сталося. Так, забрали Джей Ейча. Там, тридцять третій гуляє ворожим лісі. Та, та Бісмастер тим і прикольний, насправді, герой, що він же може взагалі по-різному збиратися. В тебе просто, ну, загально нас мета склалася, да, що всі останнім часом грають через Аганім. Але це такий герой, він досить універсальний. Навіть не через свої цей вбудований стат, а просто...
Та воно то так, а просто що... Ну, знаєш, у мене, я розумію, про що ти, але у мене просто, ну, я не супер задрот, очевидно, там, да, на бісті взагалі, там пара ігор. У мене от таке відчуття, Блінк Аганім стрибнув, дав рор, вбив героя.
Ну да, логічно.
Кайф. Рор зараз буде з'являтися, Сумаїл стрибнув, та у нього Аєгіс!
Я не знаю, як вони його збираються вбивати під Shadow Ward, під Аєгісом. Я... Подивіться, він йому просто байдуже. Йому, йому, він просто все в себе втанчив і просто зараз помре ще Сумаїл за це. Стрибок від Сакси, намагається Госта вбити тепер. Він поки живе, стрибає знову Бізєм на своїх данках, ось цих от намагається якось підчепити. Гост поки що вибігає, але ненадовго. Ось він під стан, ось вона смерть. чотирнадцять тисяч на дев'ятнадцятій хвилині. Тундра просто знищує свого суперника на третій мапі.
Не знаю на що, бо мені здається, просто Сатанік було би краще, але окей. БЗМ солить Джі Ейча знову тим часом. Тут хочуть побитися, розуміють, що це їх єдиний шанс, так як на минулій мапі Гост Рор не отримує. Цього разу вже все не поспішають. Сакса забирає Тімбера, підчепили непогано Бетрайдера, шкоду, шкоду дали, забрали. Але розміняли Нікса. Байбек від Титана — це щось взагалі. БЗМ чи піде далі? Ні. Просто вистрибує, вирішили не дайвити, розуміють, чого може коштувати цей дайв. Хоча, мені здається, тут можна і подайвити. В цілому нічого не зміниться все одно. Ідуть, ідуть на віжені, в смоках, Вейтмон за руки з БЗМом. Хочуть, хочуть або Нікса, або ще когось. Фісура, стрибок, тичка-тичка, до побачення. Мінус Омар. Все, Шейкер просто бігає, знищує по мапі. Глімер збирав, а, зібрав, точніше, собі, щоби тіні точно не просолив прокастом. Ласо намагався виїхати тут. Ну, Брора не буде, просто сокири. Добирають все, розвал по всій мапі, це абсолютно не вольовий. <laughs> Тут уже нема сенсу.
Це, я думаю, що зараз вже звук тут виключається і включається звук на трансляції з ка ес просто.
<laughs> Спроба задихнулася ще на початку виходу. Одні фантомку побачили.
Можуть зафокусити. Damage пішов, Глімер, треба натиснути, він натискає і живий! Він живий! Глімер рятує його, Солар підфорсили, вони навіть фантомку не вбили. От вам Глімер, от демонстрація роботи цього ітема. Забирають Тімбера, підвозять Тіні ще туди всередину. Echo Slam. Ми чуємо, пішов по двох героях, джі ейч поки що живий, підкопали. Непогано, насправді damage, голем падає на голову.
О, Глімер.
І глімери все ще рятують. За Омаром йдуть до кінця, його не відпустять на Ніксі звідси.
Друзі, а це ще, це ще не кінець, тому що в них варлок є, і він зараз всіх на full захилить просто. Вже фантомка фулова, якщо я нагадаю вам, що вона без ХП там була в моменті. Вже фуловий герой. Ой, вставився дуже сильно тут, я не знаю, що він зробив насправді. Тімберчейн кудись не туди трішечки пішов.
Ну, здох. Одразу buyback. Вольовий.
Так а що, це щоб швидше відкулдаунився.
Хоч.
Я так теж роблю. Сумаїл викидає.
Тоси.
Можна спробувати тепер вбити, до речі, але ні, не вдасться цього зробити. Сатанік відрубається відразу, намагається він розібратися з Тініком, поки не вдається його вбити. Паралельно Бізієм там розбирається з Гостом, вбивають його. Buyback був протиснутий, як ми бачимо.
Нема відчуття, що на фантомці, натискаючи сатанік, бити треба не тіні точно. А от щось пом'якше, від чого можна захилитись. Стрибок на Нуба Амару дуже боляче. Бонди на Тімбері під Аганімом, якщо в нього давати Д П С, ні. Діспелиться одразу Єолом, стрибок від Бізієма. Сумаїл непогано, насправді. Сакса боляче йому, але він виживає. Ідеальна фісура, тут просто продовжується знищення без смс реєстрації команди Nigma Galaxy. Мінус чотири, buyback є лише у Нікса. Джей Ейч після байбеку живий поки що. Але це ненадовго. Скоріше за все, друзі, отака от дев'ять тридцять чотири, сорок тисяч переваги. Good game, well played. Стрибнули вище своєї голови, показали нереально круту доту, завоювали серця фанатів і йдуть далі відпочивати команда Nigma Galaxy, з чим ми їх, власне кажучи, і вітаємо.